Сьогодні день захисту дітей, і тому ми хочемо вам показати нашу колекцію дитячих окулярів. Це лише маленька частина, ми просто хотіли ще раз нагадати вам, що дитячі окуляри – це не просто іграшка, не просто аксесуар, це захист очей вашої дитини від яскравого сонця та від шкідливих ультрафіолетових променів. Наша колекція має окуляри різних форм, різних фасонів, різних кольорів, але всі окуляри захищають на 100% від ультрафіолету. Також є окуляри, які з поляризацією, та окуляри, які мають антиблікове покриття. Також у нас є спеціальні оправи, які гнуться для того, щоб дитинка не зламала окуляри, тому що вони часто їх граються йому як іграшками, тому ось така оправа, вона буде дуже зручною. Тож запрошуємо вас і ваших дітей до нас в магазини або до нас в Дірект, щоб підібрати ідеальні, класні, якісні окуляри для вашої дитини.